Доброго всім здоров'я! Вас вітає психологічна служба Лозівського ліцею номер одинадцять. Ми існуємо у незвичайних умовах: карантин, дистанційне навчання, локдаун, пандемія, багато стресу та тривоги. Але потужний антистрес у нас під руками. Легкий, зручний, безкоштовний. Хочу про нього нагадати саме зараз, бо ми їм часто нехтуємо. Ви здивуєтесь, що це просто сон. І сучасне людство йде до ліжка занадто пізно. Іноді таке відбувається тому, що постійна діяльність або просто метушня допомагає заспокоюватися та не зустрічатися зі власними страхами, коли ви йдете у темряву та закриваєте очі. А дехто просто шукає легкої емоційної розваги у гаджеті і просто занадто пізно відкладає телефон. Так робить людина, але так не робить природа. Кожна тварина спить, незважаючи на безпорадність у цей момент. І ось чому еволюція зберегла такий нудний та вразливий сон. Під час сну виробляється гормон мелатонін. Мелатонін допомагає імунній системі. Саме він знижає ризик ракових захворювань. Також мелатонін захищає організм від діабету другого типу. Він сприяє поліпшенню чутливості тканин до інсуліну та зменшує окислювальний стрес. А ще мелатонін блокує вироблення кортизолу, гормону стресу, захищає таким чином нас від депресії. Єдина незручність цього чарівного гормону – він інтенсивно виробляється лише у темряві під час сну. Та нарешті під час сну відбувається опрацювання та сортування інформації. Наш мозок залишає лише те, що потрібно, та відбраковує те, що можна забути. Саме після цього з'являється місце для нових рішень, для швидкої реакції, для можливості опанувати внутрішні тривоги та чинити опір стресу. Отже, для молодості, здоров'я та бадьорого настрою, на жаль, потрібно спати сім з половиною або дев'ять годин. Це не змінила еволюція, це не змінити нам. Не нехтуйте цим безкоштовним, легким, приємним антистресом. Особливо під час великих випробувань.